Доброго ранку, шановне товариство. п'ятнадцяте травня, десята година, чотирнадцять членів виконавчого комітету на засіданні присутні, кворум є, тридцять питань. Сергій Володимирович інформував, що потрібно сьогодні розглянути і ухвалити рішення. Перед тим, як проголосувати за порядок денний, хотів би олександрійців привітати із Днем сім'ї. Сьогодні особливий день для українців. Ми сьогодні демонструємо в першу чергу собі і світу, що ми великий народ, велика нація із своєю культурою, своїми традиціями, своїми генетичними кодами. І хороша традиція, коли саме в цей день українці демонструють, що наші українські жінки, жінки, майстрині вміють зробити дуже гарний одяг, український одяг, українську вишиванку. Тому, власне, мабуть, сьогодні український народ і Збройні Сили України борються в першу чергу за те, щоб у нас була наша історія, наші традиції, наша культура і наше право жити на своїй українській землі. І ми, очевидно, молимося і віримо в те, що великі люди цього світу знайдуть можливості натиснути на Путіна, щоб він зупинив цю війну. Ми, мабуть, найбільше в світі хочемо цього, бо саме українцям дісталися важкі часи, часи і багато страждань. Але надія надією, а нам потрібно робити свою справу. Тому ініціюємо підтримку наших захисників. Вже на цьому виконкомі виділяємо півтора мільйона гривень на сили оборони. Кошти отримає і наша військова частина Олександрійська двадцять два шістдесят дев'ять. Наші охоронці, наші друзі отримають кошти і третій полк спеціального призначення. Ще дві військові частини, в яких служать наші олександрійці, також будуть мати підтримку від нашої громади. Тому і ще раз дякуємо кожному захиснику, що дають можливість нам жити, працювати, Мати свої родини, свої сім'ї, ну і саме головне – мати свою культуру і свій генетичний код. Має свою культуру і свою традицію наше місто. За десять днів, двадцять п'ятого травня, день народження нашого міста. Очевидно, що під час війни ми не можемо собі дозволити святкувати, але зробити своє місто затишним, красивим – це наше завдання. Я переконаний, цього хоче кожен олександрієць. Сьогодні вже комунальні служби е, працюють над тим, щоб наше місто стало кращим. Ми і дороги ремонтуємо, і фонтани наші ремонтуємо, і прибираємо наші сквери, парки, квіти висаджуємо. Одним словом, дбаємо про те, щоб місто мало хорошу емоцію, хороший настрій і мало хорошу перспективу для того, щоб, як настане час і можливість, розвиватися. Але сьогодні ще раз хочу наголосити, що всі сили направлені на те, щоб зробити наше місто найкращим містом на землі. Ось ми віримо в це, що так воно і буде. Але слова словами, а робота роботою. І я хочу подякувати сьогодні комунальним службам, які працюють в місті. Хочу подякувати нашим підприємцям, які біля своїх або торгових закладів, або ресторанів, або інших об'єктах виробництва дбають про те, щоб в місті стало гарніше. Хто ще цією роботою не встиг зайнятися, час є, як я наголосив, якраз ми готуємося до того, щоб до двадцять п'ятого травня бути в найкращій формі. Да? Це природньо, коли на свій день народження місто хоче бути красивим. Тому я попросив би всіх олександрійців, щоб подбали про те, що і коло власних осель, і коло тих місць, де ведете підприємницьку діяльність, було прибрано, було ошатно. Зробіть свій вклад в те, щоб ваш настрій був хорошим. Е, Настав час ухвалити управлінські рішення, які стосуються і перспективи нашого міста. Ми багато говорили про те, що шосте грудня наша вулиця в дуже непристойному вигляді є. Там не побудована дорога ні під час того, як Радянський Союз був, не побудували там дорогу і за тридцять три роки незалежності України. Але це важлива артерія, яка є і рухом для автобусного маршруту. І вона така системна, яка з'єднує мікрорайон із містом. Тому ми ухвалили рішення і будемо робити проєктно-кошторисну документацію. Я працюю над тим, щоб у нас була така можливість побудувати ту дорогу. Під час війни не можу нічого гарантувати, але ми зробимо проєкт і будемо боротися за те, щоб мати ресурси і можливості. І цей мікрорайон, як ми багато мікрорайонів вже приєднали до міста, побудували дороги, щоб і цей мікрорайон у нас був з дорогою. Тому зробимо проєктно-кошторисну документацію по цій вулиці. Декілька вулиць в центрі. Ми плануємо в цьому році, що нам вдасться завершити будівельні роботи або зробити будівельні роботи. Це і наша Володимирська вулиця, яка з'єднує з Верхнім БАМом разом з двором. Це і вулиця Айвазовського, яка також є важливою артерією, і дуже багато людей з центру міста рухається до БАМу саме цією вулицею, якої, на жаль, також не було побудовано. Ми хочемо це зробити і хочемо, щоб в нашому місті більше і більше мікрорайонів були, скажімо так, як повинно бути в сучасному місті. Ми також бачимо ті проблеми, які є в людей, які живуть в гуртожитках. сто сорок родин в тому році отримали можливість мати прямі відносини з обленерго. Ми надали підтримку, і обленерго побудувало систему, коли кожна квартира в гуртожитку має свій лічильник, і кожна людина, кожна родина має прямі відносини з обленерго. І ще два гуртожитка ми хочемо в цьому році, це двісті вісімдесят родин, також зробити таку роботу, тому зараз виділяємо мільйон гривень для того, щоб допомогти цим двом гуртожиткам зробити цю роботу. Тому що є різні родини, є різні настрої, хтось добросовісно, своєчасно сплачує, хтось намагається хитрувати, і все це закінчується тим, що місто як управитель Повинно знаходити ресурси і вирішувати ці питання кожного року. І так тридцять років, перепрошую, незалежності було. Це неправильно. Платники податків не повинні витрачати кошти на те, щоб вирішувати чиїсь питання недобросовісної сплати за особисто використану електроенергію. Ми цього хочемо поставити крапку в цій історії, хочемо дати олександрійцям, які своєчасно і добросовісно виконують свої умови, мати комфорт і завжди мати електроенергію в своїй квартирі. Тому що ви знаєте історії, коли гуртожитки обленерго потім відключає за несплату, і той, хто заплатив, і той, хто не платив за електроенергію, має клопоти. Тому цю проблему потрібно вирішити, і ми ухвалили рішення, сподіваємося, депутати нас підтримають, щоб цю роботу зробити. І таким чином, як я вже сказав, у нас сто сорок родин в тому році знайшли можливість допомогти, і двісті вісімдесят родин вирішимо це питання в цьому році. І ще раз дякуємо нашим захисникам, що дають можливість нам працювати. Слава Збройним силам України! Слава Україні! тридцять питань, як я сказав, на порядку денному. Чи є необхідність коригування порядку денного?
Немає.
Можу ставити на голосування. Визначаємося по порядку денному за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, ваші питання.
Добрий день, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету та присутні. На ваш розгляд пропонуються наступні проекти рішення. Перше питання про призначення опікуна над е, житлом неповнолітнього Агієва.
Нема зауважень? Можу ставити на голосування. Визначаємося, проект рішення один. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Друге питання про призначення опікуна над житлом неповнолітньої Циганової.
Будемо голосувати. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Третє питання про реєстрацію дитини. Дитина залишена в закладі охорони здоров'я.
Можу ставити на голосування? Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Четвертий проект про видаль- про виведення дитини Котік з дитячого будинку сімейного типу Лисової за заявою неповнолітньої.
Проект рішення чотири ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний про влаштування до дитячого будинку сімейного типу Каравела неповнолітнього Сніжка.
П'ятий проект рішення ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Шостий проект про надання Сафронову статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як родини.
Визначаємося. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Сьомий про надання статусу дитині Ковальчуку про встановлення над ним опіки та призначення опікуна. Матір та батько позбавлені батьківських прав.
Нема зауважень. Голосуємо проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Восьмий проект про надання статусу дітям Хумпан та встановлення над ним опіки і призначення опікуна.
Нема зауважень. Ставлю на голосування проект рішення вісім за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дев'ятий проект про дозвіл на придбання житла. Питання розглянуті на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, права малолітніх не порушені.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення дев'ять за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Миколаївна. Вікторія Миколаївна, ваші питання.
Доброго дня, шановний пане голово, члени виконкому присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про здійснення освітньої діяльності санаторним закладом дошкільної освіти ясла садком номер шістнадцять компенсуючого типу Олександрійської міської ради. Е, Дуже коротко. Цей садочок – це санаторний садочок, у нього, його відвідують діти з малими та згасаючими формами туберкульозу, але відповідно до нового закону про дошкільну освіту, який був нещодавно прийнятий, таких садочків е, не буде з двадцять сьомого року. Наша задача зараз дати можливість садочку набирати е, групи дітей, ну, загального розвитку.
Колеги, суть питання зрозуміла. Можу ставити на голосування проект рішення десять. Визначаємося за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Євген Анатолійович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Проект рішення про передачу додаткової допомоги, отриманої від Департаменту соціального захисту Кіровоградської обласної державної адміністрації. Отримали відповідну допомогу для наших внутрішньо переміщених осіб, прохання передати їх на фонд для передачі В П О.
Нема зауважень по проекту рішення одинадцять. Голосуємо за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу побутових електричних обігрівачів. Отримали для системи управління освіти побутові електричні обігрівачі для облаштування укриттів. Прохання передати їх закладам освіти.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Євген. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету, присутні. До вашої уваги проект рішення про продовження строку дії договору з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування номер сто сім від дев'ятого червня дві тисячі двадцятого року. Звернувся підприємець Сізов про продовження договору у зв'язку з тим, що така надана можливість відповідно до змін законодавства до постанови десять вісімдесят один про порядок проведення конкурсу і постанови Кабміна сто сімдесят шість про затвердження правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. Якщо перевізник має можливість виконувати перевезення і в подальшому і виконував належним чином договірні зобов'язання, то виконком має право розглянути питання щодо подовження договору без конкурсу. Перевізник протягом двадцять другого року придбав три автобуса, два Volvo і один Рейсбас. Всі автобуси, е, передбачають перевезення маломобільних груп населення. Прошу розглянути проект рішення, якщо є питання, то прошу.
Якщо є питання, то прошу. Є питання до Ростислава Євгеновича?
Пропонується з шістнадцятого завтрашнього дня продовжити договір.
Угу. Ставлю на голосування проект рішення номер тринадцять із доповненням, так, із шістнадцятого, шістнадцятого травня.
З шістнадцятого, так, бо там
Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
наступний проект рішення є аналогічним, але звернувся перевізник Юнак щодо подовження договору номер сто п'ять від дев'ятого червня дві тисячі двадцятого року. Протягом терміну дії договору він придбав один автобус МАН, також передбачений для маломобільних груп населення. Пропонується розглянути питання з продовженням з шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Голосуємо? Да. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення стосується е, е, затвердження оновленого графіку руху на міських автобусних маршрутах загального користування. Е, Добавляємо вечірні рейси для того, щоб люди могли пізніше їздити на городи і приїжджати з городів. Це стосується нашого комунального підприємства «Олександрійський транспорт», це маршруту номер одинадцять. І про-, е, пропонується у разі затвердження, щоб це рішення набрало чинності графік руху завтрашнього дня, шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого.
п'ятнадцятий проект рішення. Якщо нема зауважень, ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую.
Михайло Михайлович.
Проект рішення про заходи підготовки господарського комплексу територіальної громади Олександрії до роботи в осінньо-зимовий період двадцять п'ятого двадцять шостого року. Є пропозиція затвердити комплексний план заходів підготовки господарського комплексу до осінньо-зимового періоду.
Будемо визначатись.
Ставлю на голосування проект рішення шістнадцять за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Поставити на квартирний облік громадян у кількості шести осіб і їх членів сім'ї.
сімнадцятий проект рішення нема зауважень. Запитання до Михайла Михайловича. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про зняття з квартирного обліку. Зняти з квартирного обліку Посолєва Олександра Івановича, членів його сім'ї, які перебували на е, обліку, у зв'язку з забезпеченням житлом відповідно порядку виплати грошової компенсації.
Нема зауважень. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект про затвердження контрольного списку військовослужбовців військової частини двадцять два шістдесят дев'ять Національної гвардії України, які перебувають на квартирному обліку за місцем служби. Затвердити контрольний список військовослужбовців військової частини Національної гвардії України.
Нема зауважень. Запитання. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять другого вересня дві тисячі одинадцятого року номер сімсот п'ятдесят п'ять про заборону на відключення споживачів від мереж центрального опалення і гарячого водопостачання. Була допущена помилка фамілії, тому є прохання те саме підтримати дане рішення відносно Репейник Валентини Степанівни.
Технічне питання Михайло Михайлович пояснив. Голосуємо. Так. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую, Михайло Михайлович. Олег Анатолійович, ваші питання.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам у межах нового безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, зауважень немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Нема зауважень по проекту рішення двадцять один. Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання у тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку профільної комісії немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Олег Анатолійович пропонує підтримати проект рішення двадцять два. Нема зауважень? Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Висновок профільної комісії позитивний, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Зауважень з боку профільної комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
двадцять четвертий проект рішення ставлю на голосування. За. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Даний проект рішення розглянуто е, комісії по відбору земельних ділянок на торги, а також профільної депутатської комісії. Зауважень немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Нема зауважень? Ставлю на голосування за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження висновку про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Висновок профільної комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Нема зауважень? Визначаємося за. Проти. Утримались. Також немає. Рішення прийнято одноголосно.
Е, Наступний проект рішення про оренду нежитлового приміщення за адресою місто Олександрія, вулиця Свято-Миколаївська, вісімнадцять. Враховуючи подані заяви, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись? Ставлю на голосування за. Проти. Утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Е, Наступний проект рішення про оренду про орендну плату за оренду нежитлових приміщень. Висновок профільної комісії позитивний стосовно даного проекту. Пропоную підтримати.
Олег Анатолійович пропонує підтримати. Ставимо на голосування. Так, за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку другого типу. Враховуючи подане звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
Олег Анатолійович пропонує підтримати і цей проект рішення. Нема зауважень? Ставлю на голосування за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олег Анатолійович, дякую за роботу.
Дякую вам.
Олександр Сергійович. Зміни до бюджету.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот шістдесят вісім про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту: збільшити доходи та видатки загального спеціального фонду бюджету на суму тринадцять мільйонів шістсот вісімнадцять тисяч шістсот тридцять одна гривня за рахунок субвенції з державного бюджету на реалізацію е, соціального проекту «Активні парки локації здорової України» п'ятдесят шість тисяч шістдесят дві гривні. Дер-, е, дотація з державного бюджету на відшкодування за комунальні послуги внутрішньо переміщень проживання проживають внутрішньо переміщені особи один мільйон триста шістдесят одна тисяча шістсот сімнадцять гривень. Інших субвенцій з, е, з місцевих бюджетів, це субвенції Приютівської та Приютівської селищних територіальних громад двісті сімдесят тисяч гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету одинадцять мільйонів сімсот сімдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні, по спеціальному фонду бюджету розвитку сто шістдесят тисяч гривень. Направити ці кошти по управлінню справами півтора мільйона гривень на е, забезпечення сил безпеки та оборони, а також е, військовій адміністрації для виконання завдань у військовий час.
По управлінню освіти на один мільйон триста шістдесят одна тисяча шістсот шістнадцять гривень – це компенсація комунальної за комунальні послуги в тих закладах, де проживає внутрішньо переміщені особи. По управлінню охорони здоров'я двісті сімдесят тисяч, сімдесят тисяч субвенція Плюсової територіальної громади на цемент поліклініку і двісті тисяч на капітальний ремонт, субвенція Плютівської територіальної громади на капітальний ремонт реабілітаційного відділення. По управлінню соціального захисту збільшені видатки на чотириста тисяч гривень – це підтримка наших громадських організацій. По управлінню культури збільшені видатки на п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, на встановлення теплового лічильника сто тисяч гривень і чотириста п'ятдесят тисяч гривень на продовження модернізації молодіжного простору. По управлінню молоді і спорту на п'ятдесят шість тисяч шістдесят дві гривні – це субвенція активні парки. По управлінню житлово-комунального господарства вісім мільйонів сто сорок тисяч, із них шість мільйонів чотириста дев'яносто тисяч – це проекти та капітальні ремонти доріг громади, п'ятдесят тисяч – топозйомка військового кладовища, а також фінансова підтримка комунальних підприємств півтора мільйона, п'ятсот тисяч теплокомуненерго за розподіл газу і житлогосп один мільйон гривень, це те, що говорив Сергій Анатолійович, електрика для двох гуртожитків. І також фінансова підтримка сто тисяч гривень двох громадських організацій, які займаються тваринами. Прошу підтримати.
Колеги, Олександр Сергійович поінформував про суть змін до бюджету. Чи є в членів виконавчого комітету запитання по проект, по змінах до проекту до бюджету?
Немає.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення тридцять за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Сергійович, дякую за роботу. Колеги, всі питання, які виносились на засідання виконавчого комітету, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення викона-, засідання виконавчого комітету? Всім дякую за роботу. Мирного, робочого, світлого дня в нашому місті і в Україні. Дякую.
Вони питання.
Да.